Друзі, я вас всіх рада привітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Верховна Рада звільнила Світлану Гринчук та Германа Галущенка з посад міністрів. Обидва фігуранти у корупційному скандалі, але вони не були присутні на Верховній Раді, місце їх знаходження невідоме, тому запитаємо у карт, що з ними зараз та їх майбутнє. Де зараз Світлана Гринчук? Що з нею? П'ятірка пентаклів, період випробувань, стресу, глибока криза. Суть питання. Королева кубків, карта коханої жінки, сонце, успіх, життя повна чаша. А наразі розпач, втрати. Вежа – це зруйнована стабільність. По шестірки мечів, ймовірно, вона виїхала, покинула цей берег та не має чіткого бачення, що робити. Тож, що з нею? Криза, додаткові карти вказують на втрату величезного достатку, незалежності, стабільності, захищеності як в матеріальному, так і в професійному плані. Добре, а що з Галущенком? Що з ним? Що карти покажуть, про нього розкажуть. Король мечів, слідчі органи, ймовірно, розслідування колективного проєкту, який приносив матеріальні вигоди, фінансові успіхи та радість команди. А по колісниці, можливо, він виїхав, додаткові карти вказують на втрату репутації людини, яка досягла фінансового успіху нечесним шляхом, а він у глухому куті аналізує патову ситуацію. Бачимо, що вона у повному відчаї, в неї емоційні карти, а в нього мечі, раціональний підхід до ситуації, він зважує та намагається прийняти рішення за і проти. Що чекає на Гринчук та Галущенко у майбутньому? Подивимося особисте. Про кар'єру немає сенсу говорити, виходячи з тої ситуації, що вони причетні до корупційного скандалу та їх звільнила Верховна Рада сьогодні. Про що скажуть карти? Їх особисте. Вона, королева Пентаклів, це жінка з високими статками, спільні святкування, досягнення щастя та повне задоволення, щасливі моменти, матеріальне благополуччя, досягнуті спільною командною, спільною командою.
Та підтримка від чоловіка, який забезпечував їй стабільність. Що ж про нього скажуть карти? Паж жезлів. Пауза у стосунках, а паж жезлів, сила прутика в нього якась слабенька. По трійці мечів розбите серце, дуже болюча ситуація для нього. І що на них чекає на обох? Щасливий період життя у минулому, тепер невизначеність, обдумування конфлікту, вичікувальна позиція та сподівання на якийсь шанс, що дозволить вийти з тупікової ситуації. На який шанс вони сподіваються? На підтримку друга, що допоможе обнулити чи уникнути ризиків. Друг чи дружня команда. І що ж в підсумку? Але карти вказують, що самостійно шукатимуть вихід зі становища по відлюднику через хитромудрі дії, хитрості якісь та відчуття обману від інших, втрата надії. Неминучий розрив у особистих стосунках та руйнування, крах партнерських стосунків, спричинений владними структурами чи органами порядку. І в підсумку раптовий від'їзд, еміграція. Людина не має чітких планів.